Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. В будь-якому своєму віці слухай казки від вовчиці. Він став трудівником. У матері троє дітей. Дочки Наталочка, Оля і маленький-маленький син Олег. Йому тільки два роки. Він часто питається мами і сестричок. А це що? А чому голуб літає, а курка не літає? У суботу мама сказала дочкам: давайте підметемо подвір'я. Багато назбиралося сміття. Мама, Наталочка і Оля взяли віники і стали підмітати подвір'я. Сміття зібрали в купу, віднесли на город і запалили. Горить сміття. А малий Олег побачив на подвір'ї соломинку, узяв її і поніс до вогнища, віддав матері і каже: «Ось, я підібрав соломинку». Мати взяла з рук Олега соломинку і кинула у вогнище. «Сьогодні в нашого Олега велике свято», каже мати дочкам. «Яке свято?» – дивуються Наталочка і Оля. Він став трудівником. Розповідь друга. Як же все це було без мене? Яринці сім років. Завтра їй до школи. Відчинила мама шафу, виклала всі платтячка Яринчини, приміряє і думає, яке одягти доньці на шкільне свято. Побачила Яринка серед того усього маленьку-маленьку сорочечку, трошки більше від маминої руки і трошки менше від таткової. «Це твоя перша сорочечка», – хвалиться мама. Яринка сплеснула руками. А чи довго ж я була така маленька? Ні, не довго, з тиждень. А перед цим? А перед цим тебе не було? Дівчинка дивилася на маму широко відкритими очима. Як це так? Мене не було, а все довкола. Дерева, квіти, кіт, голуби, все це було. Це все було. А як же це все було без мене?
Розповідь третя. Чорногуз і дівчинка. Наталочка питається в мами й тата. А звідки я взялась? Ти народилась, каже мама. Як це народилася? Дивується дівчинка. Тебе якось рано вранці чорногуз приніс, каже мама. Приніс, постукав у вікно. Ми з татом вийшли і узяли тебе в чорногуза. А де ж узяв мене чорногуз? Ще більше здивувалася Наталочка. Піди, поспитай у нього. Пішла Наталочка на луки. Стоїть чорногуз у червоних чоботях, ногу підняв. Дивиться Наталочка на червоні чобітки, в неї точнісінькі такі. Виходить, справді чорногуз приніс мене мамі й татові, думає дівчинка. Та й забула спитати, де ж він її узяв. Прибігла мерщій додому і знову питає маму. Чорногуз мене приніс у червоних чобітках? Ні, без чобітків. І як це так? У нього ж такі самі червоні чобітки, як і в мене. Це ми йому дали червоні чобітки, такі, як у тебе. За те, що нам приніс такий цінний подарунок. Розповідь четверта. Ніч та біла сорочка. Жив із мамою маленький-маленький хлопчик. Він недавно навчився говорити. У хлопчика була сніжна біла сорочка. Мама випрала її і повісила на паркані сушитися. Надходила ніч. Хлопчик і каже матері: «Мамо, я піду, зніму з паркана сорочку». Навіщо? Дивується мама. Ніч доторкнеться до білої сорочки, сорочка стане чорна. І що ж я одягну? Розповідь п'ята. Щоб не наколовся. Дівчинка Зоя гуляла в саду. Вона підійшла до акації. На акації гострі-пригострі колючки. Над акацією літає барвистий метелик. Ой, як же йому не страшно літати! Налетить на колючку, що ж тоді буде? Підійшла Зоя до акації, зломила одну колючку, другу, третю.
Мама побачила і питає: що ти робиш, Зою? Навіщо колючки зламуєш? Щоб метелик не наколовся, відповіла Зоя. Розповідь шоста. Не видно, бо ніч. Юля попросила в мами великий аркуш паперу. Навіщо тобі папір? Я намалюю всіх, хто живе в моїй кімнатці. Дала мама аркуш паперу, сіла Юля за стіл і ну малювати. За півгодини приносить мамі малюнок. Аркуш уже не білий, а чорний. Дивіться, мамо, що я намалювала, радісно щебече Юля. Ось ліжко, ось я сплю в ліжку. Під ліжком на килимку вогнегривий кінь. Поруч зі мною моя лялька Маланка. Рибка в акваріумі спить, кіт спить, а за вікном метелиця. Але чому ж нічого цього не видно? Питає мати. Де ж тут ліжечко? Де вогнегривий кінь? Де лялька і кіт? Не видно, бо ніч, каже Юля. І подумала, як це мама того не розуміє. Розповідь сьома. Один єдиний камінець із веселкою. Вітя грався в піску на березі річки. Він будував казковий палац із високою вежею. Щось блиснуло в піску, і Вітя побачив камінець, невеликий, мов горобине яйце, але якийсь незвичайний. Він блищав різнобарвними кристаликами, як веселка. Вітя замилувався дивним камінцем, забув уже й про казковий палац з піску і пішов додому. На зеленій галявині зустрів хлопців, показав їм камінець. Хлопці дивувались, як грає веселка. Кожен став пропонувати щось Віті за той камінець. Один дає маленький ножик із чотирма лезами, другий м'яч, третій вудку, четвертий електричний ліхтарик. А Вітя не хоче міняти ні на що. Чого ти не хочеш помінятися? Питає той, що давав ліхтарик. Бо він один єдиний у цілім світі, відповідає Вітя. Такого більше ніде немає.
Розповідь восьма. Як Ніна не злякалася гусака. Ніна йшла з дому в дитячий садок. На стежці сидів великий білий гусак, а поруч із ним десяток менших гусей і чимало гусенят. Ніна з острахом глянула на гусака. Який він великий і страшний, який у нього довгий дзьоб. Боязко оглядаючись, вона зійшла зі стежки, щоб його обминути, а гусак витягнув шию, зашипів, підбіг до Ніни і ущипнув за ногу. Гуси весело гелготіли. Ніна заплакала і утекла додому. Вона розповіла мамі, як на неї напав гусак. Мама сказала Ніні: не треба боятися, він і не нападатиме. Дивись сміливо, йди прямо на нього, не обминай. Ніна знову пішла тією самою стежкою. На стежці сидів гусак, а поруч із ним гуси і гусенята. Ніна сміливо дивилася на гусака. Він сидів на стежці і ніби чекав, що ж воно буде. А Ніна йшла прямо на нього і думала: не боюсь я тебе. Гусак злякався і побіг, оглядуючись, а за ним поковиляли гуси і гусенята. А Ніна сміливо йшла стежкою. Гуси про щось тривожно загелготали. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.